В області прокладено сім тисяч сто сімдесят один кілометр двісті метрів автомобільних доріг. триста п'ятдесят два інспектора ДАІ цілодобово намагаються забезпечувати безаварійність транспортного потоку.
Водій, який в перший раз получить зауваження від працівників Держінспекції, не буде притягнутий до, до адміністративної відповідальності. Будемо сподіватися, наступний раз буде їхати і він буде намагатися не порушувати правила дорожнього руху.
Останнім часом кількість інспекторів на дорогах значно скоротилася, визнаються і самі автомобілісти. А міліціонери пояснюють, держава все більше довіряє учасникам дорожнього руху. Як приклад, введення європротоколу при оформленні дрібних Д Т П. Тоді водії без допомоги міліції вирішують взаємні претензії. І що цікаво, відсутність жорсткого контролю на дорогах найбільше не припала до душі саме водіям зі стажем.
Повыезжало очень много транспорта, который ездит в плохом техническом состоянии. Я считаю, такой транспорт вообще нельзя допускать до наших автодорог. Дорожное покрытие, конечно, улучшились. Я вот проехал около пятисот километров, шестьсот с Кривого Рога, что до Хмельницкого. То, конечно, дороги делаются.
На поведінку деяких сучасних водіїв нарікає наш колега, водій з тридцятирічним стажем Євген Семенюк.
Машин було менше, їздити було легше і, мабуть, повага водіїв один до другого була більшою. Сьогодні, на превеликий жаль, тебе не пропустять. І навіть знаючи добре правила вуличного руху, люди, коли ти подаєш сигнал, що ти маєш перебудуватися чи переїхати з ряду в ряд, не пропустять. Враження таке, що вони зайняли цей ряд на все життя і під себе.
І всі, як один, ставлять у приклад самим собі поведінку водіїв на дорогах Євросоюзу і, власне, самі дороги цих країн. А оптимізація правил дорожнього руху в Україні – один із кроків на шляху до євроспільноти. Андрій Макогон, Олександр Галянт для Подільської панорами.